Друзі, вітаю всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі "Фабрика новин". Моє ім'я Юрій Бібік і пан Владислав Селезньов зі мною. Привітаємо його. Пане Владиславе, радий вас бачити. Добрий день.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Ну що ж, цей день е, напрочуд жахливий. Жахливий, тому що Російська Федерація здійснила черговий масований обстріл і завдала е, невимовних м, страждань українському народові. Нагадаємо, що сьогодні велика кількість міст України була під обстрілами. Столиця в особливості, є дуже багато загиблих людей, дітей і дуже багато постраждалих. Ми не можемо говорити про кількість, тому що вона, на превеликий жаль, збільшується там фактично щогодини. Ми дізнаємось про нову інформацію, тому коли це інтерв'ю вийде, і ми розуміємо, що, на жаль, кількість жертв може бути іншою. Дуже сподіваємося, що цього не буде, але от принаймні динаміка демонструє саме це. Влучили у лікарню охматдит. На щастя, принаймні поки що там немає загиблих серед дітей, куди влучили. Ще раз, все може змінитися, тому я не знаю. Але от як ви вважаєте, чому це сталося? Ну, розумію, я розумію, що війна, я маю на увазі, що от повітряні сили, яку ми можемо дати оцінку? Як Росія скопичила стільки часу, це ж має пройти час, щоб вони скопичували ці ресурси і стріляли. Чому ми там не змогли, там, я не знаю, упередити, да, там, бити по носіям або там ще щось робити? Я, я, я не знаю. От зараз у всіх такі запитання. Жорстко, можливо, це жорстко, але от такі питання хочеться поставити.
Отже, по порядку. Чому за такий великий проміжок часу, а остання масштабна ракетна атака на столицю нашої країни була, здається, на початку січня, ми пам'ятаємо, напередодні Нового року, потім під ранок з першого на друге січня, ну і далі там до, до, під час новорічних та різдвяних свят, так само, за старим стилем, до, до речі, так само була ще одна масована ракетна дронова атака на нашу столицю. Потім тривалий час росіяни час від часу намагалися спробувати прочавити нашу систему протиповітряної оборони, зазвичай за допомогою ударних дронів, але з того у них нічого не виходило, бо надто потужна багаторівнева система протиповітряної та протиракетної оборони встановлена навколо нашої столиці. Цього разу масштабна ракетна атака. тридцять вісім ракет, з них лише тридцять вдалося знищити. Чому кажу лише, бо до того ми мали більш масштабні показчики щодо знищення ворожої ракети, і я думаю, що тут є абсолютно об'єктивні причини, чому так сталося. Ну, по-перше, тактика, яка цього разу була застосована ворогом, була націлена на те, щоб ввести в максимально можливих варіантах в оману наших операторів систем протиповітряної оборони. Згадаємо, ракетна атака під ранок, коли всі ракети рушили в бік авіабази Озерна, неподалік від Житомира. Потім російські пропагандисти розповідали, що в такий спосіб вони намагалися поцілити по нашому військовому інфраструктурному об'єкту з метою перешкоджання діяльності українських спецслужб, які нібито намагалися викрасти літак стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, і таку місію вони намагалися реалізувати. Мовляв, російська Ф С Б в цьому протидіяла, фінальним акордом цієї протидії був ракетний удар по території Житомирського летовища, саме Озерного. Потім почалась та масштабна ракетна атака, і деякі з тих ракет, які були запущені, а там йдеться не лише про е, традиційну ракету компоненту, яку ворог застосовував авіаційну Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Цього разу було запущено щонайменше чотирнадцять калібрів. Давно такої масованої ракетної атаки саме за допомогою ракет морського базування не було. І буквально вчора я дивився аналіз від одного з відомих українських військових експертів, мовляв, росіяни змушені в такий спосіб діяти, мовляв, не мають змоги в такий спосіб організувати, щоб вчинити масштабну ракетну атаку. Як бачимо, він помилявся. І росіяни мають таку змогу, в тому числі застосовувати масовані ракетні атаки за допомогою тих самих калібрів. До того ж, ворог застосовував аеробалістичну ракету типу «Кінжал», був один «Циркон», були щонайменше чотири ракети балістики «Іскандер-М», Х двадцять два, ну вони, скоріш за все, летіли або в бік Дніпра, або в бік Кривого Рогу, там, на превеликий жаль, є руйнування, а на території Кривого Рогу і чимала кількість загиблих наших спів-, співгромадян. Та що я веду? Комплексний та багаторівневий вплив російських окупантів на нашу систему протиповітряної оборони дався взнаки. Вісім ракет нам не вдалося знищити, вони всі поцілили, причому прильоти були досить, досить е, так щільно, і ми маємо розуміти, що всі ворожі ракети, які нам не вдалося знищити, вони прилетіли саме туди, куди їх ворог спрямовував. Ну, до прикладу, одна з ракет типу Х сто один поцілила по дитячій лікарні охматдет. І що б там російські то пропагандисти розповідали, чи російське міністерство оборони, мовляв, це або наслідок протидії української системи протиповітряної оборони, а то взагалі це українська ракета поцілила по Охматдиту. Відео, яке активно шириться мережею інтернет, чітко та недвозначно стверджує зворотнє. Це була російська ракета, яка прямувала у бік Охматдита з півночі, тобто вона заходила з акваторії Київського моря через Вишгород і прямувала суто і на цю дитячу лікарню. Наслідки руйнацій ми всі добре бачимо, і ви абсолютно праві. Зараз ще зарано говорити про цифри, бо не зрозуміло, що надвечір буде в загальній статистиці людських втрат. Але втрати є, і вони жахають. Жахають через те, що путінська армія абсолютно не зважає на так звані супутні втрати. Їм байдуже, скільки загине цивільного населення нашої країни жінок, літніх людей, дітей, а з урахуванням ситуації після, після прильотів по е, приватному пологовому будинку Ісіда та Охматдиту, здається, що це не супутні втрати. Це цілеспрямована ракетна атака для того, щоб створити атмосферу жаху та паніки на території нашої країни. Для чого це Путіну? Відповідь, як на мене, очевидна. Путін прагне того, щоб Україна пристала на його ультимативні вимоги. Він марить капітуляцію, він марить тим, що Україна добровольно передасть на поталу ворога щонайменше шість власних регіонів. Йдеться не лише про Севастополь та Крим, які знаходяться під ворожою окупацією понад десять років. Йдеться ще про чотири нібито новоприєднаних регіони Російської Федерації – Луганщина, Донеччина, Херсонська і Запорізька області. Саме цим марить Путін. Але це за, чи задовольнить це Путіна? Відповідь, як на мене, очевидна, так само ні. Він марить знищенням України як держави, він марить знищенням українства як складової спільноти народів світу. І іншого шляху, ніж боротися з ворожою навалою, у нас немає. Чи вийде у нас щось з цього? Я думаю, що відповідь на це питання ми почуємо буквально найближчими днями. Під час чергового ювілейного, до речі, саміту країн НАТО в Вашингтоні, ми, я думаю, що ми дізнаємось, або наші західні партнери готові нас підтримувати, або ми знов почуємо лише запевняння в непохитній підтримці та висловленні там якоїсь там глибокої стурбованості.